Це от зараз почнемо якраз відповідати на ті запитання, які були в чаті, в директорському чаті, в чому відміна, да, його від протеїнового коктейлю і так далі. Що ж таке QuickSlim? Давайте зрозуміємо, що QuickSlim – це реальна заміна перекусу або повноцінного прийому їжі. Тобто це не просто білковий коктейль, це коктейль, в якому є всі необхідні нутрієнти, вітаміни, мінерали, амінокислоти, які, які дають нам все те, що ми отримаємо взагалі від їжі. Тобто це така заміна прийому їжі. І ви знаєте, най, най, мабуть, ну я просто наведу той такий факт від виробника, щоб ми зрозуміли, що взагалі на цих коктейлях без їжі, тобто приймаючи п'ять коктейлів таких на день, можна прожити вісім тижнів спокійно, без шкоди для здоров'я. Тобто, ну, це такі крайні міри, я не думаю, що хтось хоче взагалі так робити, ну, бо я, наприклад, лю- люблю поїсти, і для мене це занадто вісім тижнів пити одні, одні коктейлі, але якщо, ну, дійсно в людини там є мета схуднути, да, він хоче це зробити швидше, він хоче зробити без шкоди для організму, це можна. Тільки вдумайтесь, вісім тижнів – це два місяці, можна прожити без шкоди для організму тільки на цих одних коктейлях. Ну, мені здається, це багато взагалі про що говорить саме про цей продукт. Отже, для чого він потрібен? Ну, по-перше, для схуднення. Це, мені здається, дев'яносто дев'ять відсотків жінок, навіть ті, які вже стрункі і нема вже нічого там виправляти, все одно хочуть схуднути, бо завжди два-три кілограми зайві в нас. Тобто ми його ем, приймаємо для схуднення. Для підтримки ваги, тобто мається на увазі, що ви можете заміняти перекуси, заміняти прийоми їжі і не наїдатися, якби, да, тобто ем, зменшити ці свої калорії за рахунок коктейлі і підтримувати вагу, якщо, наприклад, ви набираєте швидко і знаєте, що зайва їжа завжди вам, ну, якби шкідлива для вашої ваги. І, і також хочу отут ще наголосити, я спеціально це винесла окремим пунктом, хоча, звичайно, що точно це не, не для всіх, навіть після баріатричної операції. Що таке баріатрична операція? Це, ну, простою мовою, швидко, це зменшення шлунку, тобто це один з засобів лікування ожиріння, коли людині зменшують шлунок для того, щоб він там менше їв, швидше насищався і, ну, менше їжі потрапляло, да, йому всередині, відповідно, і худнув. І, і от я хочу сказати, що в цього виробника в Туреччині прописані, є контракти з баріатричними з з, як це боже, з лікарями, да, які займаються цим баріатричним напрямком, з клініками, де в них купляють ці лікарні для того, щоб давати пацієнтам після проведення баріатричної операції. Тому що зрозуміло, що мало того, що ну, не можна багато їсти, плюс їжа має бути там якісь особливо перші дні, швидко засвоюватись, да, мати при цьому всі вітаміни, мінерали і не, не перенавантажувати шлунок. І от в Туреччині цей виробник, цей бренд має контракти з клініками, після, ну, які роблять такі операції. Мені здається, що це також, знаєте, от просто ще одна така жирна галочка для того, щоб обрати цього виробника, тому що, ну, не завжди той, хто виробляє такий продукт, може таким похвастатись, і не завжди його продукт схвалюють в лікарнях, в медицині і використовують. Тобто тут ми бачимо, що якщо, ну, використовується, до речі, турецька медити-, медицина, особливо в цьому напрямку, дуже сильна, дуже сильна, тож вони знають, що вони роблять. Далі, що ж таке ця харчова добавка, бо це, в принципі, харчова добавка. Це харчова добавка QuickSlim на основі концентрату сироваткового протеїну. Зверніть увагу, саме тут сироватковий протеїн, саме для тих, хто прагне тримати вагу під контролем. Що ж це, що ж робить сироватковий протеїн? Він допомагає зберегти оту м'язову масу під час схуднення і навіть у тих людей, які не займаються спортом. Це, це важливо. Тобто він має здатність засвоюватись організмом практично на сто відсотків, і завдяки чому він є дійсно одним з найкращих джерел білка. Окрім того, те, що я казала, він містить всі, всі незамінні амінокислоти, які організм не здатен виробляти самостійно, а які е, ми отримуємо з їжі. І якщо ми заміняємо їжу коктейлем, то, відповідно, ми отримуємо з ним оці всі амінокислоти, тобто виробник потурбувався. Також у складі є інулін, який прискорює спалювання жиру і вважається таким пребіотиком, завдяки своїм здібностям підтримує розмноження корисних бактерій у кишківнику. Також олія льона, яка здатна розщеплювати жири, виводити з організму токсини та покращувати роботу кишківника. І тут є клітковина, дуже багато хто питав, це важливо, яка допомагає продуктам харчування швидше виводитись травною системою і запобігає газоутворенню. Бо це дійсно важливо, тому що ми знаємо, коли ми змінюємо харчування, щось взагалі змінюємо в ньому, Це, ну, відображається на нашому кишківнику в першу чергу, ми це відчуваємо. Тут також все продумали. І ще коктейль QUICK SKIM має три приємні смаки, тобто тут на будь-який вибір, теж про них трохи розкажу пізніше. А містить невеличкі, невелику зовсім кількість підсоложувачів, щоб вам було смачніше, не містить глютену, консервантів, шкідливих для здоров'я речовин. Нижче прописала склад на одне саше, не буду зачитувати дуже багато, але тих, хто читає, бачить, бачить, що він неймовірний, він дійсно крутий, тобто з точки зору дійсної заміни прийому їжі. Оксана пише склад вогонь, ну це дійсно так. Ми довго шукали виробника, і щоб було і смачно, і корисно, і ну, ми його знайшли, я рада. Е, ще, що хочу сказати про смаки. Да? В нас е, є три, це банан з печивом, це полуниця з вершками і подвійний шоколад. Ну, тут е, я точно знаю, що е, перші будуть обирати мікс смаків спочатку, тому що всі хочуть спробувати всі. Тобто в одній упаковці в нас тридцять сашетиків, тридцять порцій у коробці. І якщо ми кажемо про банан з печивом, полуниці з вершками і подвійний шоколад, зрозуміло, там тільки цей смак. У міксі смаків кожного смаку по десять пакетиків. І, звичайно, я знаю, що спочатку хочеться спробувати всі, тож мікс смаків, як то кажуть, вам на, на допомогу для того, щоб обрати свій улюблений. В нас в офісі, ви знаєте, смаки розділились. Ну, шоколад, звичайно, люблять всі, тут без варіантів взагалі. Ну, я взагалі любителька шоколаду, я відразу сказала, мені шоколад, мені там полуничка, там банан з печивом, це круто, але шоколад, і він дійсно неймовірний. Але є і ті, хто і банан з печивом сказали, він для мене найкращий, і полуниця з вершками. Тобто тут просто неймовірний вибір, обирайте свій, обирайте те, що подобається саме вам. Ви, ну, просто точно. Так, про попередній слайд зі складом. Дівчатка, давайте зараз я не буду зупинятися, щоб не продовжувати вебінар. Я пропоную, що я викладу в папці на Media Store всі склади, плюс таблицю, поживну цю таблицю з всіми Б Ж У, вітамінами і так далі. Ви будете мати під рукою повністю все. Не треба фотографувати, відразу після вебінару викладемо, все буде в доступності. Я думаю, так буде краще, тому що там дійсно крутий склад і треба це бачити. І щоб ем, якби і не зупинялися, все одно все, все разом важко показати за декілька хвилин. А, що ж це, знову ж таки, да, коктейль, як його готувати? Ну, звичайно, бо смачно ми зрозуміли, що це смачно, але що з тим робити? Як вживати? Ми беремо вміст одного пакетику і змішуємо з трьохсот мілілітрів напівзнежиреного молока, або також можна йогурт або кефір, в шейкері або блендері. Значить, від себе хочу додати, що а, з молоком неймовірно смачно. Я робила це в шейкері, але Світлана Міцкевич нас пішла далі, вона робила це в блендері. І хочу сказати, що в блендері це неймовірно. Хто має блендер, має це спробувати. Він стає більш густіший і, чесно, він реально нагадує мілкшейк. Ну, з Макдональдсу не скажу, бо Макдональдс трошки інший, але на смак. Це реально він просто як мілкшейк зі смаком. Це дуже смачно і просто неймовірно ситно. Що було для мене здивуванням, що я реально там три години точно не хотіла їсти взагалі після нього. Тобто я спочатку думаю, ну як цей коктейль один, ну, може дати мені ситість. Це дійсно так, він дає ситість. Тобто, хто боїться, що там випивши один стаканчик коктейлю, а як я буду, я буду хотіти їсти, бо я люблю поїсти, я точно можу сказати, що ну, ви, ви будете ситими. І також а, я робила з молоком, спробувала з кефіром, мені чомусь з кефіром не зайшло, можливо, я якось не так збовтала там і так далі. Але в нас, наприклад, Крістіна, наш ес ем ем-менеджер, вона сказала, що з кефіром і полуничка з вершками – це взагалі її улюблений, бо він як йогурт. І вона просто сказала, що от з кефіром мені навіть смачніше, ніж з молоком. Тож тут експериментуйте, пробуйте, як підходить саме вам, як любите саме ви. Звертаю увагу, що молоко напівзнежирене, тобто це десь півтори, ну, виробник на упаковці вказує півтори відсотки жирності молока і, відповідно, дає оту калорійність і так далі, враховуючи молоко з півтора відсотки жирності. Тобто змішуємо, пробуємо смаки, з задоволенням випиваємо і насолоджуємось не просто смаком, а ще й результатом. Так, щось ми...